Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде майстер-клас по закриттю петель резиночки один на один голкою. Один рукавчик я вже закрила, і ось такий виходить край, він еластичний, і це йде імітація фабричного краю. Перш ніж починати закриття, нам треба впевнитися, що наші петлі на спицях розташовані правильно. Я в'яжу класикою, і при такому способі в'язання петлі будуть розташовані так, як треба. Але якщо ви в'яжете якимось іншим способом, то перед закриттям треба буде подивитись на петлі і перегорнути їх. Дивіться, я зараз зніму одну петлю. В нашої петлі є права дужечка, тут напівпетля, і ліва напівпетля. Петля повинна бути розташована на спицях ось таким чином, щоб права півпетля була, або права дужечка була перед в'язанням, а ліва за в'язанням. Якщо ваші петлі розташовані, наприклад, якщо ви в'яжете бабусним способом, то лицеві петлі можуть бути розташовані так, як треба, а виворітні ні, то треба пройти одне коло і перегорнути всі петлі таким чином, щоб права дужечка була перед спицею, перед в'язанням. Після того, як ми це зробили, ми можемо вже переходити, власне, до закриття. Тепер нам треба відрізати ниточку. Довжина ниточки повинна бути десь втричі довша, ніж та ділянка, яку нам треба закрити. Ну, я міряю так приблизно. Це один, так, два, три. Ну, трошечки невеличкий запас даю і відрізаю ниточку. Все, ниточка нам більше не потрібна. Ось такий кінчик в мене вийшов. І нам ще знадобиться трикотажна голочка. Я вам раджу, якщо ви ще не маєте, металеву. Я замовляла в Інстаграм при замовленні пряжі Drops, на сторінці Drops Elgavo. Дивіться, є в різних магазинах. Вона набагато зручніша, бо пластикова голочка гнеться і нею не дуже зручно. Так, закривати ми будемо, починаючи з виворітної петлі. Якщо ваш ряд починається з лицьової, то пров'яжіть ще одну петлю або не дов'яжіть одну петлю. От, і дивіться, як ми закриємо перші дві петлі. В виворітню петлю я вводжу голочку зліва направо. Ось таким чином.
Далі я беру лицьову петлю з попередньої спиці, тобто з правої спиці, і вводжу голочку за ліву півпетлю. Ось так, і з'єдную її з наступною лицьовою. В наступну лицьову я вводжу з права наліво. Протягую. Ось. І петельку можна трошки підтягнути. В виворітню петлю вводжу петлю вже з права наліво. Я знімаю ці три петлі, одна петля з правої спиці лицьова і виворітна та лицьова з лівої. І затягую. Ось таким чином, наскільки треба затягувати, ви дивіться, залежить від вашої пряжі, від її товщини. Тепер всі петельки я можу перенести ось таким чином. Ми будемо тепер працювати тільки з лівою спицею. І знов починаю з виворітньої петлі, вводжу голочку з ліва направо, ось таким чином. Знаходжу попередню лицьову петлю, ось вона. Ми вводили з цієї сторони, тепер я вводжу за ліву половинку і з'єдную з наступною лицьовою. Ось таким чином протягую ниточку. Коли нитка дуже довга, наприклад, низ не дуже зручно, бо нитка весь час плутається. І в виворітню знов протягую вже справа наліво. Ось таким чином підтягую і знімаю ці дві петлі. Зняла і знов підтягую. Давайте ще раз. Виворітня петля вводжу зліва направо голочку, протягую ниточку, знаходжу лицьову петлю, ось вона, і з'єдную її з наступною лицьовою. Так, і виворітню ввожу вже справа наліво. Підтягую і знімаю дві петлі. Тут ще раз так підтягую. Ось що виходить. Далі ще раз давайте виворітня зліва направо.
Лицьова з наступною лицьовою. І останній рух виворітня справа наліво. Знімаю петлі, підтягую. Так, ну давайте далі закривати разом. Виворітня петля зліва направо, лицеві дві з'єдную, попередня і наступна відносно виворітньої, і виворітня справа наліво. Насправді, такого дуже складного нічого немає. Перші рази можете закривати разом зі мною виворітня зліва направо, потім ви запам'ятаєте. Дві лицьових разом з'єднали і виворітня справа наліво, знімаємо дві петлі, підтягуємо. Ось таким чином продовжуємо закривати до кінця ряду, і в кінці ще я покажу, як закрити останні петлі. Зараз на спицях в мене залишилось три петлі. Виворітню і лицьову з цих двох я закриваю так, як і попередні. Вводжу в виворітню зліва направо, потім з'єдную дві лицьових. От якщо лицьову погано видно, ви можете потягнути ось за цю ниточку, яку ми вводили, і знайти її половинку. Підтягуємо, з'єднуємо дві лицьових, в виворітню вводимо вже справа наліво, знімаємо ці дві петлі. От тепер у нас є лицева петля, ось ця, в яку ми вводили голочку лише один раз. Значить, виворітню ми, як завжди, зліва направо вводимо і з'єднуємо дві лицевих петлі, ось ця, і попередньо знаходимо вже праву дужечку, бо ми вліво вводили, з'єднуємо їх і виворітню справа наліво, наш останній рух. Підтягуємо. От, в принципі, закриття готове. Тут уже можна подивитись, можливо, голочку ще кудись пропустити, щоб там не було негарно.
Не було помітно цього з'єднання. Ось, вивертаємо на виворітну сторону і ховаємо голочку нашу по лицьовим петлям, ниточку. І далі заховаємо, відріжемо кінчик. Все, ось так. Рукав закривається дуже швидко. Мені подобається цей спосіб і раджу вам також спробувати, якщо ви ще не пробували. Якщо вам це відео сподобалось, було корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте свій коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. А ми з вами побачимось в наступних відео. Па-па!